Ну що, пора б уже в штани накласти.
Теді сраний Вільямс! Вибивай його нафіг! Фенвей Парк навстоячки! Вітає свого улюбленця! Попрощайтеся з м'ячем! Він десь на сраній Лідс Даун-стріт! Ти!
Слухай, Хішберг. Доні, веди останнього сюди. Живого!
Ану, вставай! Твій вихід! Ти наступний! Два удари, я б'ю тебе і ти падаєш!
Англійська?
Nein.
Віки! Спитай, чи хоче він жить.
Willst du am Leben bleiben?
Ja, Sir.
Хай покаже на карті німецькі позиції.
Dann zeig uns auf der Karte, wo die deutsche Stellung ist.
Спитай, скільки німців.
Wie viele Deutsche?
Es könnten zwölf sein.
Приблизно дванадцять.
Яка артилерія?
Was haben sie für Waffen?
Sie haben hier einen Maschinengewehrgraben, nördlich ausgerichtet.
Wie haben Sie diese Torturen überlebt?
Як ти пережив цей кошмар?
Sie haben mich gehen lassen.
Вони відпустили мене.
Коли спитають, що було, ти ж не скажеш, що здав нам своїх, тебе розстріляють. Та їм буде цікаво, чим ти особливий, що тебе не вбили. Тому скажи їм, ми тебе не вбили, щоб ти розповідав іншим, що чекає на всіх нацистів у Франції.
Sie werden kein Wort darüber verlieren.
Ти не повинен нікому нічого казати.
Kein einziges Detail.
Жодного слова.
Ihre Einheit geriet in einen Hinterhalt, sie konnten fliehen.
Всіх убили, а ти врятувався.
Kein weiteres Wort!
Жодного слова.
Ja, mein Führer.
Так, мій фюрер.
Hat man sie ebenso gebrandmarkt wie die anderen Überlebenden?
Вони затаврували тебе так само, як інших?
Ja, mein Führer.
Так, мій фюрер.
Як переживеш війну і прийдеш додому, що зробиш?
Solltest du den Krieg überleben, was machst du, wenn du nach Hause kommst?
Ich werde meine Mutter umarmen, wie nie zuvor in meinem Leben.
Я обніму свою маму так міцно, як ніколи.
Він обніме свою матір.
Яке щастя. Спитай, чи він носитиме уніформу.
Hast du vor, die Uniform abzulegen?
Я не просто зніму її, а збираюся спалити.
Ich werde sie nicht nur ausziehen, werde sie verbrennen.
Він її спалить.
Хе, я так і думав. Та це не те. Ми, ми любимо нацистів в уніформі. Так їх побачиш за кілометр.
Verstehst du, wir mögen unsere Nazis lieber in Uniform. Und dann können wir sie so identifizieren.
Та без твоєї уніформи ніхто й не второпає, що ти нацист. А це не влаштовує нас.
Aber wenn du die Uniform ablegst, weiß niemand mehr, dass du ein Nazi warst und haben wir nicht so gern.
А от мій презент ти зняти не зможеш.
Ой, лейтенанте, це вже краще, ніж раніше.
Усі зірки починали з малого. Практика.
Розділ третій. Німецький вечір у Парижі. тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Червень. Кінотеатр. Біле пекло Піц Палю. Лені Ріфеншталь. Шошанна Дрейфус за чотири роки після вбивства її родини.
Qu'est-ce qu'il y a à partir de demain?
Що завтра починається?
Un festival Max Linder.
Фестиваль Макса Ліндера.
Oh, j'ai toujours préféré Lender à Chaplin.
Я люблю його більше за Чапліна.
Si ce n'est que Lender n'a jamais fait un film aussi beau que Le grand moment de la poursuite est super.
Хоча Ліндер не знімався у такому гарному фільмі, як «Малий». Фінальна сцена в «Малому» блискуча. Я дуже люблю ваш кінотеатр.
J'adore votre cinéma.
Merci.
Дякую.
Il est à vous?
Він ваш?
S'il m'appartient?
Чи я його власниця?
Oui.
Так.
Oui.
Так.
Et comment se fait-il qu'une jeune fille comme vous possède un cinéma?
Як така молода дівчина стала власницею кінотеатру?
Ma tante me l'a cédé.
Успадкували від тітки.
Merci d'organiser une soirée allemande.
Спасибі, що влаштовуєте вечір німецького кіно.
J'ai pas vraiment le choix.
Я не маю вибору.
Mais de rien.
Але, будь ласка.
J'adore les films de montagne de Leni Riefenstahl, surtout Piz Palü.
Люблю фільми Ріфеншталь про гори, особливо «Піц Палу».
C'est agréable de voir une jeune Française admiratrice de Riefenstahl.
Приємно бачити француженку, яка шанує Ріфеншталь.
Admiratrice n'est pas vraiment le mot.
Слово «шанує» не зовсім точно описує моє ставлення до фройлен Ріфеншталь.
J'arrive pas décrire mes sentiments vis-à-vis de Fräulein Riefenstahl.
Але ж ви шануєте режисера Папста.
Mais vous admirez le réalisateur Pabst. C'est pour ça que vous avez mis son nom sur le fronton, alors que vous n'étiez pas obligé.
Тому й почепили його ім'я. Хоч це було не обов'язково.
Je suis française.
Я француженка.
Nous respectons les réalisateurs.
У нашій країні поважають режисерів.
Y compris les Allemands.
Y compris les Allemands, oui.
Навіть німців. Навіть німців, так.
Merci pour votre aide, soldat.
Дякую вам за допомогу, солдате.
Adieu.
Ад'ю.
Vous n'avez pas fini?
Ви ще не закінчили?
Je finirai dans la matinée.
Закінчу вранці.
Puis-je vous demander votre nom?
Можна дізнатися ваше ім'я?
Vous voulez voir mes papiers?
Показати вам документи?